Ну що, дядя Вітя, зараз скажу, як обрізати аличу. Алича. Поняли, да? Все, давайте зараз розкажу. Три прийоми, буквально хвилина вашого часу, і ви будете знати, як її обрізати. Алича — це така, таке дерево, яке дуже стріляє багато ось таких пагонів жирових, які нам не потрібні. Тоді загущається крона, від того е, не можна нормально збирати врожаю, врожаю немає і біда повна. Якщо вона у вас висока, не обрізалася, ви деревину ось стару обрізаєте на бокову гілку. Перше, щоб принизити крону. Друге, якщо у вас якимось чином отакі батоги повискакували, ви прирізаєте або тільки кінчик, ось тут, ось так, тільки кінчик прирізаєте, або взагалі її не трогаєте. Дуже просто. Чому так? Тому що якщо лишити зараз ця гілка, припустимо, вона у нас однорічна. Да? Давайте візьмемо однорічну. Ось у нас є однорічна. Ось у нас є однорічна гілка, яка виросла в цьому році. В ідеалі її потрібно прирізати ось так, кінчик тільки клоц, і все. Все. Тобто десь десять процентів від цієї, від цієї гілки. Чому так? Чому так? Тому що, якщо, е, получається, ми кінчик зрізали, ми активізували, включили ростові процеси на цій гілці. Тобто вона відчула. От як ми пальчика ранимо, ми ж розуміємо, ми ж поранили, да? Але ми його відчули, що воно щось трапилось. Тому вона, як правило, почне закладати по всій довжині ось такі, о, як я вам показував, коротенькі гілочки, які з плодовими закінченнями. Якщо ми цю гілку рубанемо ось тут, я її все одно буду вирізати, рубанемо пополам, або ось такий зробимо великий пеньок на, на неї, що вийде? Дерево свого роду як комп'ютер. Він вже, це дерево розподілило соки на кожну гілочку, на кожну бруньку, і воно вже розуміє, що воно має зробити на наступний рік, з, з якими бруньками в тому чи іншому вигляді. Тобто, чи дати плоди, чи дати гілочку, чи дати листочок і так далі. Якщо ми цю частину цієї гілки зрізаємо майже на дев'яносто процентів чи на вісімдесят процентів, тобто те, що воно задумало зробити з цією гілкою, вже ця енергія піде тільки ось в цю частину. А ви розумієте, що, е, що це таке? Тобто та кількість соку, яка була розчитана сюди, вона піде сюди. Звичайно, куди воно має діти? Звичайно, з цих кількох бруньок, що тут залишилося, воно звідси стрільне ось такими мощними пагонами. А якби у нас ця гілка була довга, ось так, ми її прирізали Кінчик. І вона рівномірно би розклала плодові бруньки по всій довжині цієї гілки. Це, в принципі, в принципі, стосується більшості дерев. Ну, якщо ми зараз говоримо про аличу, значить це ми говоримо конкретно за аличу, щоб ви розуміли. А принцип е, розставляння тих пріоритет, не, пріоритетів, ну тобто не пріоритетів навіть, а м, соку, соку для життя е, свого майбутнього потомства, понімаєте, кожне дерево, неважності від того, чи то яблуня, груша, ну будь-які плодові дерева, воно розділяє на кожну ось цю брунючку, на кожну брунючку воно розділяє, поняли, да? І тим самим ви маєте розуміти, скільки ви зрізаєте, а й потім той сок потрібно десь подіти. І все. Тому от якось так, в принципі, знаєте, можна так говорити і про, звичайно, про всі дерева. Ну, наприклад, ну, чуть-чуть друга схема обрізки в персика. Там чуть-чуть по-другому, там наоборот нам потрібно ось такі жирові пагони. Але ж ми самі розуміємо, персики не дають. Тому в мене є відео про обрізку персиків е, теж. Тому там подивіться, буде дуже цікаво. Ось дивіться, навожу приклад просто. Були зрубані, зрубані, лишилася спляча брунька, хватає одної сплячої бруньки, щоб воно кинуло жировик. І так само і тут, поняли, да? Тобто тут були гілки, їх просто треба було перевести. Ось, ось так, наприклад, є у вас бокова гілочка, да? Ви просто не рубаєте, якщо вам треба її зменшити, ви шукаєте на цій гілочці ось любу боку бічну і просто на неї ось так банально переводите. І все. Тоді, тоді е, чому при, при, при такому переводі не буде жирових процесів? Тому що дійсно ми забрали частину, сок, вона опять же кудись має подіти, но вона перенаправе свій сік в цю частину. Поняли, да? Ось цю частину вона перенаправить свій сік. Тут не одна брунька, тут їх багато, в тому числі і сплячі. Але враховуючи, що вона слабенька, ця гілочка, ця гілочка слабенька, і вона горизонтальна, тому вона фізично не може потягнути різко доверху. Поняли, да? Який принцип? От і все. Якщо рубаєте, рубайте на бічну. Якщо немає бічної, немає змоги рубати, значить не рубайте. От і все.